Доброго дня, шановні друзі! На цьому тижні Україна, як і весь світ, відзначає День захисту прав людини. Сьогодні ми з вами проведемо урок-акцію на тему «Найцінніший скарб права людини». Щорічно 10 грудня відзначають Міжнародний день захисту прав людини. Ця дата була впроваджена Генеральною асамблеєю ООН на честь прийняття 10 грудня 1948 року Декларації прав людини. Декларація стала першим світовим документом, що сформулювала положення про права людини.
Загальна декларація прав людини проголосила рівність всіх жителів планети перед законом. Людина, її життя і гідність, права і свободи визнано найвищою цінністю кожної держави. Проголошено, що всі люди рівні у своєму достоинстві і правах. При цьому права і свободи людини не є невідчудженими і непорушними. Вони належать кожній людині від дня її народження і протягом усього життя, не залежать від волі держави, не можуть бути скасовані, не можуть даруватися. Це наше сьогодення. Але б хотілося прослідкувати, як же наші пращури дійшли до розуміння того, що права слід захищати. До нашої розмови приєднуються здобувачі першого і другого курсу. Хто підтримає нашу думку?
Можу я.
Володя, будь ласка.
Що ж, у перших відомих історії джерелах права людини були дуже обмежені та вузькі. Наприклад, у перших <coughs> державах Давнього Сходу закон вирізнявся досить жорстким ставленням до людини, часто був кастовим. За доби античності і середньовіччя, попри можливість певних верств суспільства користуватися деякими правами, про права людини у сучасному розумінні не можна було й говорити.
Минали століття, держави створювалися, розросталися, процвітали або гинули. Чому? Як свідчить історія, правитель і уряд не завжди піклувались про свій народ, так оголошуючи сусідній країні війну чи приймаючи яке-небудь політичне рішення.
Правитель прагнув задовольнити лише свої інтереси і зовсім не замислився над долею простих людей. Отже, людству потрібно було щось вирішити, знайти такого захисника, який міг би примусити державу поступитися своїми інтересами заради інтересів своїх громадян і постійно піклуватись про них.
Місію такого захисника взяла на себе Міжнародна організація Об'єднаних Націй, яка була створена у 1945 році з метою вирішення будь-яких конфліктів і суперечок між державами не воєнним, а мирним шляхом. Одним із засновників Організації Об'єднаних Націй була і Україна. А в 1948 році держави, що увійшли до складу ООН, підписали Загальну декларацію прав людини, документ, у якому вони пообіцяли одна одній та своїм народам забезпечити громадянам права і свободи, рівність усіх перед законом, особисту недоторканність, свободу совісті, можливості дотримуватись своєї релігії та багато іншого. Україна ратифікувала цей документ у 1973 році.
Після Другої світової війни, після концтаборів, Голокосту і 50 мільйонів жертв, людство зафіксувало базові права людини на життя, на свободу, на рівність. У Загальній декларації прав людини, ухваленій Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року. 30 статей декларації лягли в основу Міжнародного пакту ООН про громадянські та політичні права. Пакт набув статусу міжнародного права 40 років тому. Беручи до уваги, що зневажання і нехтування правами людини призвели до варварських актів, які обурюють совість людства, і що створення такого світу, в якому люди будуть мати свободу слова і переконань і будуть вільні від страху і нужди, проголошено як високе прагнення людей. З преамбули Загальної декларації прав людини.
Але в декларації говориться про людей загалом і жодного слова про дітей, які потребують особливої уваги і захисту з боку держави.
Саме тому у 1989 році Організація Об'єднаних Націй прийняла окремий документ під назвою Конвенція про права дитини. Конвенція – це міжнародна угода. У ній держави беруть зобов'язання дотримуватись прав кожної дитини.
І наша держава також підписалась під цим документом, а значить, пообіцяла світові піклуватись про своїх маленьких громадян.
Друга міжнародна всесвітня конференція з прав людини, яка проходила у 1993 році, ухвалила Віденську декларацію, яка відобразила загальний підхід держав до питань прав людини. У цьому документі зазначено, що усі права людини є універсальними, неподільними, взаємопов'язаними. У 1993 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй запровадила посаду Верховного комісара із заохочення і захисту усіх прав людини.
Дуже часто поряд зі словами «права людини» ви можете зустріти слово «свобода», наприклад, свобода слова або свобода думки. Право є тим, реалізацію чого держава вам гарантує. Свобода ж є простором, в який держава не може втручатися. Тому і кажуть «права і свободи людини».
В Україні вперше питання прав людини та їхнього захисту постало ще в Конституції Пилипа Орлика 1710 року. Наступним актом, що поставав на захисті прав і свобод громадян, прав і свобод людини, стала Конституція Української Народної Республіки, яка була проголошена 29 квітня 1918 року. За радянської доби було багато законів, які нібито захищали права та свободи громадян, але ми знаємо, що на той час у державі панувала диктатура. Лише через 5 років після проголошення незалежності Україна отримала дійсно демократичний документ – це Конституція України, яка в повній мірі захищає права і свободи громадян. Права і свободи людини в сучасному розумінні невід'ємні від її обов'язків та відповідальності перед суспільством, перед державою та перед іншими людьми. Це фундамент не тільки демократії, але й справедливості, рівноправ'я та гуманізму.
Я хочу продовжити думку Наталії Олексіївни про тісний взаємозв'язок між правами, обов'язками та відповідальністю. Ще у 2014 році Богдан Гаврилишин створив декларацію відповідальності людини, де війшли 15 пунктів такої відповідальності. Я зараз хочу не лише познайомити вас із змістом цієї декларації, а зробити так, щоб ви перевірили себе, настільки ваші думки і поведінки співпадають із цими пунктами. І так, увага на екран. Богдан Гаврилишин. Декларація відповідальності людини.
Говори правду, будь чесним, дій згідно з моральними та етичними принципами. Перевірте себе, настільки ви є чесними по відношенню до себе та інших. Підтримуй своє здоров'я у найкращому стані, щоб не обтяжувати суспільство витратами на твоє лікування. Проаналізуйте час, який ви витрачаєте на підтримку свого здоров'я. Вчися, розвивай свої таланти, здібності, навички протягом усього життя, щоб бути корисною частиною суспільства. Задумайтесь, які із набутих вами навичок або талантів ви б хотіли розвивати і далі. Стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. Проаналізуйте своє поводження під час спілкування з іншими людьми. Будь вільною людиною, тобто будь суддею того, що є правда, а що ні, що є добре, а що зле. Продовжуй випробувати свій розсудок, щоб впевнитись, що він відповідає моральним та етичним принципам. Визначте для себе принципи, якими б ви хотіли керуватись у своєму житті. Прагни до гармонії між особистим, професійним та соціальним життям, будучи частиною громади. Визначте для себе існування пріоритету чи гармонії між вашим особистим, професійним та суспільним життям. У прагненні реалізації своїх прав не обмежуй прав інших членів суспільства. Пригадайте, чи доводилось вам відстоювати свої права, обмежуючи права інших? Вирішуй якнайбільше проблем та питань на індивідуальному, сімейному, громадському рівнях, щоб полегшити тягар та зменшити витрати на управління. Проаналізуйте для себе свої здібності та вміння самостійно приймати рішення для усунення виниклих проблем. Обов'язки людини до сім'ї. Бережи культурну спадщину своїх предків. Стався до батьків з любов'ю та повагою, за потреби допомагай їм. Стався до братів та сестер як до кращих друзів. Проаналізуйте для себе свої відносини до членів вашої сім'ї. Батьків до дітей. Люби своїх дітей, виховуй в них етичні та моральні цінності, сприяй їхній освіті та розвитку їхніх талантів та особистостей, виховуй їх як вільних людей. Задумайтесь, яку турботу ви відчуваєте особисто до вас від своїх батьків.
До суспільства. Допомагай суспільству бути ефективним у наданні таких послуг, як початкова освіта, охорона здоров'я, соціальні послуги. Сприяй добробуту усіх членів суспільства. Зберігаючи свою ідентичність, будь свідомою частиною усієї світової спільноти. Відзначте для себе ефективність і використання вами тих послуг, що надає держава. До довкілля. Економно та розумно використовуй всі ресурси, уникай забруднення біосфери. Допомагай зберегти біологічне та зоологічне різноманіття. Пригадайте про свій внесок, який ви зробили для збереження навколишнього середовища вашого міста. До країни. Будь законослухняним, допомагай своїй країні в рамках власних можливостей підтримувати пріоритет загального блага, повної політичної свободи, адекватного рівня економічного добробуту для усього населення, соціальної справедливості, здорового довкілля. Подумайте, що саме ви в рамках своїх можливостей зможете зробити для країни як сьогодні, так і в майбутньому. До майбутніх поколінь. Залиш навколишнє середовище у кращому стані, ніж отримав, із здебільшим культурним спадком, цінностями, щоб уможливити майбутнє покоління бути більш ефективним у політичній, економічній, культурній сферах суспільства. Відзначте для себе своє прагнення щодо можливості залишити і збільшити культурний спадок і цінності для майбутніх поколінь. До світу. Будь толерантним та встався з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв. Вивчай різні мови та хоча б базові речі про інші цивілізації. Сприяй розумінню різних культур, їхніх цінностей для мирної співпраці і чесної торгівлі. Перевірте себе, настільки ви збагатили свої знання щодо існування інших країн і народів. Наше ознайомлення із змістом Декларації відповідальності людини Богдана Гаврилишина завершено. Я думаю, що ця декларація допоможе вам перевірити себе, настільки у вас розвинуте почуття відповідальності. Всім бажаю успіхів!
Наша незалежна держава Україна, що входить до світової співдружності, теж робить перші кроки у цьому демократичному процесі, виборює право стати цивілізованим суспільством, яке поважає людську гідність, чітко прагне дотримуватися невід'ємних прав людини та громадянина. Саме тому ми повинні знати основоположні права людини.
Незабаром нам, підростаючому поколінню, відповідати за життя нашої країни. Адже не дарма говориться: Держава будується не в майбутньому, вона будується сьогодні. Ми своїми знаннями, своєю працею маємо доводити свою любов до держави.
Дитя моє, права людини ти мусиш вивчити сумлінно. Це так потрібно, так важливо, напевне, знати в наші дні, коли з тобою справедливо вчиняють, а коли й ні. Тож прочитай, завчи на пам'ять, порадь і друзям прочитай, хай прочитають тато і мама. Закони всім потрібно знати.
Всі люди народжуються вільними і рівними в своїй гідності та правах. Будь вільним, захищай свої права, захищай права інших людей.